Привіт! Кейсі Гемлін, UK, UK. Я Кейсі Хемлін, і я дуже рада вітати вас з неймовірних пляжів Тулума в Мексиці. Сонце, океанський бриз і яскрава місцева культура роблять кожну мить тут святом. Це майже як галасливий пляжний ринок, але з набагато більшою кількістю пальм і бірюзової води. Від стародавніх руїн до бірюзового моря я хочу поділитися цим дивом з вами. Давайте разом зануримося в красу, історію та пригоди Тулума. Уявіть пісок між пальцями ніг і вибух карибських кольорів перед вашими очима. Це майже так само заспокійливо, як післяобідній чай, але з ноткою культури майя. Візьміть свій улюблений напій і приєднуйтесь до мене в цій незабутній подорожі. Наша перша зупинка – це величні руїни Тулума. Це місце, де стародавня історія зустрічається з неймовірною красою мексиканського узбережжя. Коли ви наближаєтеся до руїн, вони височіють над пишною зеленню і одразу переносять вас у минуле. Той факт, що Tulum знаходиться прямо біля блискучого Карибського моря, робить його справді чарівним. Бірюзові води внизу створюють приголомшливий контраст зі стародавніми кам'яними спорудами, що робить це місце одним з наймальовничіших стародавніх місць у світі. Ель Кастільйо, той знаменитий храм на скелі, є свідченням розуму та наполегливої праці майя. Ця неймовірна споруда колись служила маяком та оглядовим пунктом для стародавніх мореплавців, які подорожували узбережжям. Прогулюючись цими стародавніми стежками, ви можете відчути подих історії та дух людей, глибоко пов'язаних з природою. Звук хвиль та крики тропічних птахів додають особливого шарму. Храм Бога вітру, побудований на скелястому мисі, пропонує спокійне місце для роздумів, поки морський бриз пестить нас. Легко уявити стародавніх жерців, які дивляться на горизонт, читають вітер і шанують сили природи. Кожен камінь тут розповідає історію. Брейктайм торгівлі, історію торгівлі, поклоніння та повсякденного життя, яким воно було сотні років тому. Детальні різьблення та рельєфи, які витримали випробування часом, демонструють мистецтво та вірування майя і запрошують нас подивитися ближче та уявити їхній світ. Місце дуже добре збереглося, і інформаційні та таблички ведуть вас серед храмів, палаців та церемоніальних платформ.
Екскурсії з гідом надають захоплюючий погляд на ритуали, архітектуру та повсякденне життя цього колись жвавого міста. Це як живий музей, чудовий для сімей та любителів історії. Діти можуть бути вражені стародавніми спорудами, тоді як дорослі можуть зануритися в багату культуру та чудові краєвиди. Тут легко відчути себе маленьким і натхненним спадщиною майя. Їхні досягнення в архітектурі, астрономії та на мистецтві продовжують зачаровувати відвідувачів з усього світу. Руїни Тулума – це обов'язкове місце, яке поєднує захоплюючі краєвиди з глибоким відчуттям минулого. Незалежно від того, чи ви шукач пригод, любитель історії, чи просто хтось, хто цінує красу, це стародавнє місто обіцяє незабутню подорож. Узбережжя Тулуму, якщо дивитися на нього зі скель, має дивовижні відтінки бірюзи та сапфіру. Це наче картина, намальована кольорами Карибського моря. Пляж Плая Руїнас, прямо під руїнами, це півмісяць м'якого білого піску. Це справді райське місце, наче з туристичного журналу. Настільки гарно, що хочеться будувати піщані замки, як у дитинстві. Пляжі простягаються на кілометри, ідеальні для довгих прогулянок та веселих сімейних моментів. Уявіть собі ідеальний день на пляжі, але з пальмами та блакитним морем. Ігуани гріються на старому камінні, додаючи дикого та веселого штриха до пейзажу. Вони як маленькі дракони, що насолоджуються сонцем, просто сидять там, наче чекають, коли станеться щось гарне. Поєднання стародавніх руїн, високих пальм та чистих вод просто незабутнє. Це наче листівка, ідеальний фон, який залишиться у вашій пам'яті. Настільки гарно, що захочеться це намалювати. Це мрія кожного фотографа та спокійне місце для вашої душі, наче розслаблюючий вікенд для ваших очей. Ви почуваєтеся спокійно, як грек на пляжі з гарною книгою. Сидячи на скелі та дивлячись на безкрайнє море, ви відчуваєте глибокий спокій та величезну вдячність. Ви почуваєтеся вільно, як птах, або, як ми кажемо, як удома. Природна краса Тулуму просто неймовірна. Це місце справді потрапило в яблучко. Прямо біля руїн. І так само неймовірно, ми знайшли дерев'яну стежку, що в'ється крізь густі джунглі та вздовж скель.
Ця спокійна стежка дарує вам чудові краєвиди на Карибське море і є чудовим прихистком від метушливого світу. Самі джунглі повні життя, птахи співають, листя шелестить, а солодкий аромат тропічних квітів наповнює повітря. Кожен поворот відкриває нову картину – білі піщані пляжі, бірюзові води і навіть кораловий риф, що мерехтить удалині. Це легка прогулянка, ідеальна для сімей, чудове місце для роздумів та створення неймовірних фотографій. Поєднання джунглів та океану – це справді прекрасне видовище. Ця стежка веде до південного виходу з парку, забезпечуючи спокійне завершення вашого візиту. Природна краса Тулума так само вражаюча, як і його багата історія. Жодна подорож до Тулума не буде повною без занурення в ці особливі водні ями, які називаються сенотами і які майя вважали священними. Ці дивовижні вапнякові печери розкидані по всьому півострову Юкатан, і кожна з них має свою особливу історію та атмосферу. Для стародавніх майя сеноти були не просто джерелом води, вони були священними воротами до підземного світу, домом богів і духів. Сьогодні вони пропонують чарівну втечу для мандрівників, які шукають розваг та спокою. У Гран-Сеноті сонячне світло пробивається крізь надчисту воду, дозволяючи вам побачити дивовижні кам'яні утворення та маленьких рибок. Вода настільки прозора, що ви можете розглядіти кожну дрібницю під поверхнею, від блискучих зграй риб до стародавніх сталактитів та сталагмітів. Це захоплююче видовище, яке змушує вас відчути, ніби ви потрапили в інший світ. Плавання з маскою тут схоже на плавання в підводній церкві. Печери відлунюють вашим диханням, а сонячне світло танцює на вапнякових стінах, створюючи мрійливу казкову сцену. Незалежно від того, чи ви досвідчений дайвер, чи вперше пробуєте плавати з маскою, відчуття дива залишиться з вами надовго. Сенот Калавера зі своїми отворами у формі черепа запрошує найсміливіших стрибнути в його прохолодні глибини. Захват від стрибка крізь круглі отвори змінюється освіжаючим відчуттям води внизу. Це популярне місце для шукачів пригод і тих, хто хоче подолати свої страхи. Якщо ви шукаєте більш спокійну атмосферу, Zacil-Ha пропонує відкрите небо, чисту воду і навіть зіплайн для сімейних розваг. Це ідеальне місце, щоб розслабитися, полежати на спині або просто спостерігати, як діти граються та охолоджуються. Його дружня атмосфера робить його чудовим для груп та сімей. Кожен сенот особливий. Деякі спокійні, інші пропонують пригоди, і всі вони оточені густими джунглями. Яскраві рослини та щебет тропічних птахів створюють мирну атмосферу, роблячи кожен візит схожим на дослідження прихованої частини природи. Ці приховані води чудово підходять для плавання, дослідження та насолоди спокоєм природи.
Незалежно від того, чи хочете ви побути наодинці, чи розділити досвід з друзями, сеноти пропонують освіжаючий відпочинок від спеки та можливість з'єднатися з природою. Пам'ятайте, щоб захистити ці делікатні місця, важливо використовувати біорозкладний сонцезахисний крем. Сеноти є домом для чутливих рослин і тварин, і навіть невеликі дії можуть допомогти зберегти їх красивими на довгі роки. Сеноти – це чарівна частина ландшафту Тулума, що пропонує як пригоди, так і спокій. Незалежно від того, чи відвідаєте ви їх на світанку чи заході сонця, світло перетворює воду на блискуче дзеркало, роблячи кожен момент особливим. Залишайтеся зі мною до кінця, щоб отримати найкращі поради для подорожей. Після кількох днів пригод і відкриттів я вирішив дослідити Tulum Pueblo, жваве серце цієї спільноти. Авеню Tulum повне життя, тут місцеві жителі та туристи прогулюються, повсюди яскраві магазини та смачна вулична їжа. На ринках ремесел ви можете знайти чудові вироби ручної роботи, килими, кераміку, прикраси, чудові сувеніри. Наприклад, щось особливе, що потішить ваших близьких. Їжа тут просто неймовірна. Традиційні страви, такі як такос аль пастор, свіжовичавлені соки та кочиніта пібіль – це справжній вибух смаку, як домашні пиріжки. Розслаблена атмосфера міста, усміхнені люди та відчуття спільноти роблять це місце справді особливим, як гостинне українське село. Велосипеди тут повсюди, а темп життя приємно повільний, як у дружньому українському містечку. Tulum Pueblo збагачує ваш досвід і знайомить вас з людьми та культурою цього раю. Справжнє серце Тулума – це його люди. Моя подорож до Тулума добігає кінця, і я думаю про всі чудові речі, які я тут пережила. Я вдячна за кожну мить, за кожен схід сонця, за кожного нового друга та за кожен спогад, який я тут створила. Від дослідження стародавніх руїн майя, які шепочуть історії з минулого, до плавання в кришталево чистих печерах, захованих у джунглях, і відпочинку на м'яких білих піщаних пляжах, Tulum подарував мені нескінченну красу та пригоди. Але те, що зробило цю подорож справді особливою, це теплота та доброта місцевих жителів. Їхні посмішки, сміх та відкриті серця змусили мене почуватися як вдома, хоча я була так далеко. Сподіваюся, поділившись цією подорожжю з вами, я принесла трохи сонця та магії Тулума у ваш день та надихнула вас мріяти про власні пригоди. Подорож – це відкриття серця, навчання від інших та знаходження радості в дивах світу. Якщо ви плануєте свою подорож, раджу відвідати руїни рано вранці, щоб уникнути натовпу, носити зручне взуття для дослідження та завжди використовувати екологічно чистий сонцезахисний крем, щоб допомогти зберегти ці прекрасні місця.
І не пропустіть вуличну їжу. Спробувати мексиканські смаколики – це пригода сама по собі і чудовий спосіб відчути культуру. Пересуватися легко, таксі та велосипеди – чудові способи досліджувати у власному темпі та знаходити приховані скарби в менш відомих місцях. Найважливіше – подорожувати з відкритим серцем та духом пригод. Приймайте несподіване, пробуйте нові речі та дозвольте своїй цікавості вести вас. Дякую, що були зі мною у цій подорожі. Ваша підтримка та захоплення багато для мене значать. Сподіваюся, ви залишитеся зі мною, поки я продовжую досліджувати, мріяти та вивчати нові речі. До нашої наступної пригоди нехай ваші дні будуть наповнені радістю, дивами та нескінченими відкриттями. Щасливих подорожей і до швидкої зустрічі! Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть дзвіночок для сповіщень та купіть мені каву на https://buymecoffee.com/CaseyTravelMagic. Дуже дякую і гарного дня, друзі!